Старший детектив в гостях у студентів. Наталія Кушнір із територіального управління Бюро економічної безпеки Закарпаття зустрілася з майбутніми юристами УжНУ. Юнаки і дівчата перших-четвертих курсів вперше дізналися про цікавий і досить молодий правоохоронний підрозділ, в якому більше року працює старший детектив.
Передусім, Бюро економічної безпеки – це молодий орган, який зараз перебуває на етапі становлення та розвитку. Тому важливо донести нашим студентам, для чого створювали цей орган, які особливості його, донести, як важливо забезпечувати економічну безпеку нашої країни. І саме цьому потрібно проводити ці зустрічі часто і обговорювати проблемні питання, можливо, прислухатись до якихось відгуків та думок, як збоку виглядає робота нашого органу, чи задоволена громадськість роботою нашої, роботою нашого органу.
На лекції студентів ознайомили зі структурою та роботою Бюро економічної безпеки. Також поділилися результатами діяльності та напрацювань за двадцять третій рік. Майбутні юристи мали можливість отримати відповіді на актуальні для них запитання.
Особливо для мене було цікаво почути саме, чим займається Бюро економічної безпеки, про систему почути, а також, ну, звичайно, про ось ці конкурси, про результати роботи, які відбувалися за останні роки, адже ми знаємо, що наша країна є досить корупційною і Бюро економічної безпеки відіграє неабияку важливу роль в сучасному суспільстві.
Цікаво було те, що у нас в Україні займаються подобними справами, цікавляться, чи, ну, і не просто забивають. Да? Цікавляться, що є там порушення, да? І щось пробують з цим робити.
Лекція достатньо цікава, тому що саме про цей підрозділ безпеки України я не здогадувалась, тому що, як сказала вже на лекції, він достатньо новий. Його робота, як на мене, є цікавою, тому що і важкою, тому що аналізація такої кількості даних є надзвичайно колосальною працею. Тому, як на мене, це цікава перспектива в майбутньому, щоб зростати і мати такий певний досвід.
Для майбутніх юристів надважливо отримувати знання на лекціях та тренінгах саме від представників практичних сфер правоохоронних органів. За словами декана юридичного факультету, формувати навики актуально на сучасних та фундаментальних принципах.
Сьогоднішня лекція є цінна особливо тим, що йде мова саме про орган, інституцію, яка, на яку покладаються дуже великі надії саме наповнити правову систему механізмом, який би дійсно не декларативно, а ефективно зосереджувався на запобіганню протидії злочинності в сфері економіки.
Студенти отримали уявлення про важливість та актуальність професії юриста вже на своєму рівні підготовки. Тож тренінг від БЕБ став цікавим досвідом для кожного слухача.